Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Pyramido Забуті скарби на Board Game Arena. Це проста гра з механікою викладання тайлів, у якій можуть змагатися до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У Пірамідо Забуті скарби ви візьмете на себе роль відважних дослідників, які вирушають у сміливий квест, щоб розкрити чудеса прихованих пірамід, загублених глибоко в серці джунглів. Використовуйте доміно, щоб досліджувати власну піраміду. Згрупуйте піктограми дорогоцінних каменів одного типу разом, щоб набрати найбільшу кількість балів протягом 4 етапів. Інтерфейс. Замішується 90 плиток доміно та формується 5 приблизно однакових стопок долілиць. Це територія для дослідження. На першому, третьому та п'ятому стопках перевертаються верхні плитки. Усі дорогоцінні камені п'яти кольорів та міфічні засипаються в мішок припасів. Із нього витягуються по 3 камені під кожну стопку доміно. Випадковим чином обирається перший гравець. Хід гри. Усі гравці будуть будувати власну піраміду з 4 рівнів. Будівництво одного рівня відповідає одному етапу. На першому етапі периметр основи становить 5 на 4 або 4 на 5 блоків. Для завершення цього етапу потрібно викласти 10 доміно. Доміно має дві сторони. На лицьовій зафарбовані зони з розміщеними камінцями, на задній вказано, який буде колір сектора і кількість каменів в зоні без їх конкретного розташування. Ваш хід складається із 4 послідовних кроків. Ви обираєте із стопки з відкритими доміно, берете тайл і один дорогоцінний камінь під ним. Дорогоцінний камінь додасться у ваш запас. Якщо якась стопка спорожніє, вона поповниться за рахунок тайлів із сусідніх стопок. Якщо під стосом закінчаться дорогоцінні камені, вони поповняться новими 3 із сумки з припасами. Якщо мішок із припасами спорожніє, замішаються усі скинуті камені і сформується новий запас. Далі ви обираєте, яке верхнє доміно перевернете на одному з 3 закритих стосів, після чого розміщуєте обране доміно у свою піраміду. Якщо це ваша перша плитка, просто покладіть її горілиць, щоб почати піраміду. Доміно можна вільно обертати.
Далі плитки необхідно з'єднувати між собою. Секції різних кольорів можуть торкатися один одного. Сторони тайлу повинні бути повністю вирівняні. Блоки не можна вирівнювати лише наполовину. Починаючи з другого етапу і далі, доміно викладається поверх першого рівня, тому їх можна буде розміщувати окремо один від одного. Розміщене доміно не можна переміщувати, тому слідкуйте, щоб не залишилися пусті квадрати. Якщо у вас не буде місця для розміщення доміно, ви втратите хід, не візьмете доміно та дорогоцінний камінь. Етап вважається завершеним, навіть якщо у вас залишилися пропуски. На наступному етапі ви можете розміщувати доміно поверх пропусків. Після розміщення плитки хід передається наступному гравцеві. Так продовжується, доки кожен не завершить ярус. Далі проходить фаза підрахунку очок. Тепер гравці одночасно розміщують дорогоцінні камені зі свого запасу на сектори піраміди. Це дає можливість активувати зони та набрати очки. Зона формується із з'єднаних секторів одного кольору. Щоб зону активувати, ви повинні помістити один кольоровий камінь на сектор відповідного кольору. Два міфічні камені можуть замінити один кольоровий. Ви можете активувати будь-яку кількість зон як одного, так і різних кольорів на будь-якому рівні піраміди. Можете зберігти дорогоцінні камені до наступних етапів, навіть якщо ще є зони, які можна активувати. Але пам'ятайте, що максимально можна залишити 5 каменів. Ви можете подвоїти бали за зону, розмістивши 3 кольорові дорогоцінні камені замість одного. При цьому ви можете використовувати будь-яку комбінацію із міфічними самоцвітами, обмін 2 до 1. Так можна подвоїти бали з будь-якої кількості областей, аби тільки вистачало каменів. Очки нараховуються лише за намальовані дорогоцінні камені в активованих областях. Кількість розміщених дорогоцінних каменів сюди не враховується. А також по одному балу за кожен збережений міфічний самоцвіт у вашому інвентарі. В адаптації це все організовано у табличку підрахунку балів. Після завершення оцінки з піраміди видаляються усі розміщені дорогоцінні камені. Якщо у вас у запасі більше 5 дорогоцінних каменів, надлишок скидається. Гравець із найменшою кількістю балів за етап починає наступний. У разі нічиї – гравець, який наступний у порядку ходу. На наступних етапах зона будівництва зменшується 3 на 4, 2 на 3 і остання 1 на 2. В адаптації кордони позначені білою рамкою. Фактично, кут кожної доміношки буде знаходитися в центрі квадратного сектору плитки під нею.
Принцип оцінки рівнів піраміди залишається незмінним, однак включається принцип наслідування. Видимі сектори попередніх ярусів разом із значками дорогоцінних каменів можуть об'єднуватися з поточним рівнем, формуючи великі зони. І пам'ятайте, що ви можете активувати області як на поточному етапі, так і на попередніх. Кінець гри. Після підрахунку очок за четвертий етап гра закінчується. Виграє гравець, який набрав найбільшу кількість очок. У разі нічиї перемагає той, у кого в інвентарі залишилося найбільше дорогоцінних каменів. Якщо нічия зберігається, виграє гравець, який набрав найбільшу кількість очок протягом одного етапу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!